Величезний всім привіт! Сьогодні ми, ну, знаєте, вже така традиція, чи що, не знаю. Ну, я вже звик ділитися своїми покупками. Вже звик ділитися своїми покупками, самими найкращими. Тому покажу, що я купив. Я взяв два морозива, чорниця ожина. Воно зараз в АТБ супер знижка, так що кому, от хто полюбляє таке морозиво, відруть чорна ожина, а можна зараз придбати зі знижкою майже 50%. Тому я взяв два. Мені цього вистачить на 2 дня. <laughs> Я шуткую, мені цього вистачить набагато надовго. Тут по пів кілограма, вони дуже, ну, велика упаковка. Так, добре, зараз я поставлю морозиво до морозиловки, до морозильної камери. І будемо з вами розглядати покупки. Я хочу вам побажати дуже хороших, спокійних вихідних, щоб у вас було все якнайкраще, щоб у вас було все дуже-дуже добре. Я взяв яблука ось такі. Мені здається, вони трішки кислуваті. Я, правда, такі яблука не їм, але я думаю, я гадаю, що в шарлотку вони підуть, правда? Я хочу на вихідних, ну, спекти шарлотку зробити. Сама найпростіша, сама найсмачніша, мені здається, принаймні для мене. На дві шарлотки вистачить <laughs> цих яблук. Так, добре. І взяв апельсини. По 47 гривень в магазині АТБ апельсини. Ось. Так, далі. АТБ. Ну, давайте Сільпо. Тут же добре яблука. В Сільпо я взяв ось цю шинкову. А це знижку 35%. Мені здається, що вона буде смачна. Це навіть, бачите, написано вищого сорту. А що ж це за Переяслав? Укрпромпостач. Ковбаса копчено запечена з м'ясом птиці. Ну, якщо б такої знижки не було, вона і так була зі знижкою, і ще на касі пробилось 35%, тому я думаю, добре, я візьму, як то кажуть, на канапешки, зранку на канапешки. Так, оцю штучку зараз я вам покажу і розкажу. Поки сюди. Так, добренько, дивіться, взяв за 70 гривень, а також в цьому, в Сільпо дуже хороша ціна. Я за 70 гривень ніде не бачив опеньки, 530 грамів. Я полюбляю гриби, але не так їх часто їм. Ну, от можу собі дозволити на свято колись купити. Але за 70 гривень я рахую, що це дуже хороша ціна. Також можете заглянути, зазирнути у своє Сільпо, може там також буде щось зі знижкою. 45 гривень вишня десертна, а тут вона без кісточок іде. Це також я хочу зробити десерт, вишня, вода питна, підготовлена, цукор білий, лимонна кислота, виготовлення місто Львів. І не знаю, чи вона з кісточки, просто написано десертна. Ну добре, я думаю, що вона без кісточки буде.
Так, <clears throat> ну це маргарин, він зараз в акції в цьому, також в Сільпо в акції. Хай буде, будемо випікати. Взяв чай Ділмах. В Сільпо також була на нього знижка. Давно його не купував, тому що дорогий чай. Бачу, дорогий і Піквік подорожчав, і Ділмах дорогий. А ось це мені подобається. Я ще давно-давно його пам'ятаю, як він тільки з'явився на ринку. Ще така хороша дійсно якість. Я думаю, що він буде смачний. Тут 20 пакетиків фруктовий. Так, це я взяв в цьому зі знижкою майже 50% також у Сільпо. Мовін Пік, чи як він називається? Мовін Пік. Та. Вони дуже смачні, вони надзвичайно смачні. А якщо колись ви побачите в вашому Сільпо, обов'язково візьміть і спробуйте. Ну, за смак я не буду розповідати, ви просто його спробуйте. Ви всі йогурти, мабуть, назад, на задній план <laughs> відставите. Вони дійсно смачні. Так, Сільпо, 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 Сільпо. Взяв какао 75 гривень. Бачите, воно не є дешеве, але воно є, зверніть увагу, що на горі написано, містить 20-22% какао-масло. Так як в звичайному какао там менший вміст жирності какао. Тому я думаю, що воно буде також мені добре на десерти, це какао. Так. Взяв я ось цей сирник. Я, до речі, роки два назад, здається, його купував. Ой, я вже й забув, як його робити. Це сирник написано на зимне. Добавити молока, здається, да? Так, 600 мл, да, 600 грамів молока розвести міксером, розбити. Можна, знаєте, як ці палочки, як ці палочки савоярді, да? Палочки савоярді можна на низ виложити. Ось. Ну, я не буду його робити на камеру, тому що, можливо, в вашому магазині немає європейських магазинів, так як тут на кожному кроці у Львові. Так. Ну, от я ж і кажу, і можна потім зверху залити желе і додати в це желе полуницю. Ну, так, тут як намальовано, да, на картинці. Ну, можна так і зробити, в принципі. Але я його просто зіб'ю з молоком. Ось, і поставлю до холодильника. До речі, можна, знаєте, замість савоярді <clears throat> печива взяти печиво, оце, що ми беремо до кави, да, там ще якесь чай, типу того буратіно, злагода, пам'ятаєте таке? Ну, ви зрозуміли, яке печиво. Ось, можна на низ навіть таке печиво виложити, воно також, я думаю, що буде смачно і бюджетніше вийде. А 50 гривень цей Цей сирник впав. Так, далі. Я взяв ікру, ви знаєте, що я її полюбляю дуже, цю з кальмаром, тому буду також її на сніданок. Та що ж це таке, не можу подіставати нічого. Каша, ось тут я говорив, в магазині АТБ вона зараз по 6 гривень від своєї лінії мигдаль з шоколадними краплями. Хто полюбляє такий сніданок, то обов'язково візьміть. Зараз дуже хороша ціна на цю кашу. І я взяв кетчуп по скільки він? Я вже забув сільпо, чи по 13 гривень, чи по скільки, чи по 16, не пам'ятаю. Від Чумак. Ну, але я, знаєте, як завжди говорю, їжте, будь ласка, кетчупи зимою, а <laughs> помідори літом. Але зараз подивишся на ціну на ці томати, то і думаєш, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Краще, знаєте, капнути цього чумака, але дійсно краще їсти зараз, набирати вітамінів. Зелепузина багато у нас. Можна і на ринку купити у бабусі оцю ж зелепузину. Так що, мабуть, їжте краще зелепузину замість цієї хімії. Так, тут все. Тут все. І знаєте, що я взяв? Зараз вам покажу. Дивіться, я взяв ось такий сирочок з Звенигора. І ми будемо з вами дегустувати сирочки. Плавлені. Плавлені сирочки. Тут дуже-дуже багато різних виробників. Дивіться, це все різні. Це все йдуть різні. І ми будемо з вами робити дегустацію сирків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. А, здається, тут два одинакових є, бо я брав на сніданок. 8 штук, мабуть. Ну добре, це зараз не головне. Пишіть, хто полюбляє плавлені сирочки, які ви купуєте, тому що є ще й сирний продукт, оцей замінник ніби плавленого сирочку. Яку ви надаєте, якій марці ви надаєте перевагу плавленому сирочку. І також ми з вами це все подивимось, роздивимось. Вже скоро на каналі буде дегустація плавлених сирочків. Я думаю, вам це також відео сподобається.
Дійсно, я купую на сніданок плавлені сирки, і мені хочеться дізнатися, що там в них входить, який склад, і почитати ваші коментарі. Ще раз скажу, що коментарі не тільки для мене, а й для всіх, хто заходить на канал, залишають коментарі. Ми ділимося з вами один з одним тим чи іншим продуктом, добрий він чи недобрий, хороша якість чи погана якість. І таким чином допомагаємо в цьому один одному. Ось. Здається, я вам все вам показав, а тепер я хочу вам розказати. Я її оцю, а хто пам'ятає, да? Я думаю, що ви пам'ятаєте, вже віз повертати, але добре, що Наталя, глядачка, спонсор, написала. Вона вже була в мене в рюкзаку, я вже віз її повертати, цю скриньку, чи як вона називається? Серветниця. Але Наталя вчасно написала: не повертай, я знайшла серветки, які потрібні до твоєї серветниці. Чесно кажучи, я ніде не бачив у нас таких серветок. Ви ж всі пам'ятаєте, да, що я купив оцю серветницю і хотів сюди положити ось ці серветки. Але вони виявились великі за розміром. Вони виявились великі за розміром і вони не витягуються. От я закрив все, як їх витягнути? <laughs> Я спочатку купую, потім думаю. Ось, не знаю, чого так, але таке деколи в мене буває. Ось, і дякую, прислала мені, вислала ось такі серветки. Я не знаю, де я їх бачив раніше, друзі, я не пам'ятаю. Я, здається, їх бачив в Єві давніше. Ну, мені зараз, чесно кажучи, вони не потрапляються на очі, чесно вам скажу. Дуже класна серветниця, тепер я дуже задоволений. Хустинки йдуть 150 штук в упаковці, двошарові. Сюди ставимо в упаковку і витягуємо. Да? Це дуже круто. Я дуже задоволений. Тепер я задоволений. Ось. І все. І точнісінько буде як велика упаковка, якщо ми дістаємо з серветниці. Тепер така буде в мене і маленька. Тому що деколи, знаєте, от стоїть на столі оця велика серветниця, ну мені шкода витирати нею руки. Ці серветки зараз не такі дешеві. Ось. А ось ці, може, і підійдуть. Хоча, мені здається, ці серветки також не є дешеві. Подивлюся, обов'язково знайду. У нашій Аврорі, на жаль, немає. А таких серветок я вже дивився. Так. Величезне дякую, тепер я буду знати, що є такі серветки. І дякую Наталі, яка вислала <laughs> два мішки гороху.
То я дуже полюбляю горох. Насправді кажучи, що я говорю, що в нас на ринку ще до сих пір нема гороху, і коли я приходжу на ринок, питаюсь, а горошок зелений коли буде? Вони на мене дивляться і говорять, та ще рано, та ще немає. І в нас так і зараз. Ще рано, ще немає. А ось тут дивіться, <laughs> в Кривому Розі горох вже повним ходом іде. Так що я сьогодні буду дивитися кіношку і їсти цей горох. Дякую величезно, спасибі велике. Всім самим найкращим передаю привіт, величезний привіт. Дякую вам, що ви були зі мною. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал і обов'язково вмикайте дзвіночок. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити огляд того чи іншого нового відео з акційними продукціями, знижками, щоб ви були всі у курсі усіх знижок в магазині, в тому чи іншому магазині. На все добре вам, я дуже вас ціную, поважаю. Всім пока.